Глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Збройні сили України продовжують успішний наступ на півдні України. Російські окупанти вже з усіх сил готуються обороняти захоплений Херсон. Через контрнаступ Зе Ес У росіяни вже почали готуватися до вуличних боїв в обласному центрі. Про це двадцять четвертому каналу розповів депутат Херсонської облради, військовослужбовець Зе Ес У Сергій Хлань. За його словами, росіяни намагаються укріпити свої позиції. Окупанти давно почали будувати фортифікаційні споруди біля самого Херсона. Зараз йде чергова хвиля, хоча росіяни розуміють, що втриматися на правому березі Дніпра у них немає жодної можливості, сказав Хлань. Як зазначив військовослужбовець Зе Ес У, якби не хворобливий амбіційний наказ Путіна, то Зе Ес У вже давно могли б зачистити правобережжя Херсонщини. Путін понад місяць тому наказав своїм військовим втриматися на правобережжі Херсонщини за будь-яку ціну. Хоча йому доповідали, що надалі утримувати цю територію та сам Херсон недоцільно, тому що це потягне за собою великі втрати, розповів депутат Херсонської облради. Однак, за його словами, Путіну байдуже на втрати, адже у регіон підвозять нових мобіків. За словами Хланя, росіяни бояться наступу Зе Ес У, тому евакуюють з окупованої території Херсонщини свої родини. Зокрема, за інформацією української розвідки, з Нової Каховки відбувалося відправлення автобусів з родинами російських військовослужбовців. Також у Херсоні почалася тиха евакуація. Навіть колаборант Стремоусов записує щоденні відео вже чомусь не на фоні Антонівського мосту, а з якогось підвалу, вже в нього все не так оптимістично, зауважив депутат Херсонської облради. Хлань додав, що окупанти намагаються рапортувати про те, що зупиняють наступ українських військових. Однак є просування наших військ. Зе Ес У тиснуть у районі Давидового Броду, також починають розсікати угруповання противника і біля посад Покровського, сказав він. Військовослужбовець Зе Ес У наголосив, що всі намагання утриматися від Берислава та контролювати греблю Каховської ГЕС окупантам абсолютно не допоможуть. Водночас російські загарбники не полишають спроб налагодити постачання між правим та лівим берегом Дніпра. Для цього біля греблі Каховської ГЕС та Антонівського мосту окупанти зводять альтернативні переправи. Використовують понтони, пороми, баржі. Росіяни вперто це роблять. Наші Зе Ес У тримають ці ділянки під вогневим контролем, але окупанти все одно перекидають на правий берег певні ресурси. Звісно, не в повному обсязі, зазначив Хлань. Він додав, що зараз для росіян має найбільше стратегічне значення гребля Каховської ГЕС. За словами депутата Херсонської облради, окупанти зробили на греблі в районі шлюзу два перекидних мости і навіть частково засипали шлюз для того, щоб зробити його проїзним. Також поряд облаштували понтонно-паромні переправи. Зараз гребля Каховської ГЕС і взяття її під контроль є найбільшим стратегічним завданням для Зе Ес У. Це навіть важливіше, ніж Антонівський міст та Антонівські переправи, наголосив Хлань. До зустрічі, глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.